Слава нашому Господу, брати і сестри, за те, що я, кожен із нас, ми можемо бути тут, на цьому місці. Знаєте, я тако подивився, тільки що як діти заходять, да, і зразу така думка. Щасливі ті батьки, які приложилися до того, щоб діти вже такі маленькі, вони вже можуть слухати Слово Боже і навчатися. Щасливі батьки. Зразу так подумав, чомусь згадав одних людей, в яких теж була можливість, щоб діти ходили на воскресну школу. Чогось так я, можливо, моя вина, що я не так приложився, мало говорив. І вже ті діти, вони великі, і вони дуже далекі від цього. Дуже далекі. Такі, такі так дивлюся і так роздумую. <clears throat> Будемо читати, для продовження нашого зібрання, будемо читати Євангелію Івана, дев'ятнадцятий розділ, сімнадцятого вірша такі слова. Євангелія від Івана, дев'ятнадцятий розділ, сімнадцятий вірш і нижче. «І взяли Ісуса і повели, і несши свого хреста, Він вийшов на місце череповищем зване, по гебрейському Голгофа. Там його розп'яли, а з ним двох, разом двох інших, з одного та з другого боку, а Ісуса всередині. А Пилат написав і написа, та й умістив на хресті. Було ж там написано: Ісус Назарянин, цар юдейський. І багато з юдеїв читали цього написа, бо те місце, де Ісус був розп'ятий, було близько від міста, а було по гебрейському, по грецькому і по римському написано. Тож сказали Пилатові юдейські первосвященники: не пиши цар юдейський, але що він сам говорив: я цар юдейський. Пилат відповів: що я написав, написав. Дорогі друзі, брати, сестри, дивлячись на вас, хочеться сьогодні дякувати Богу за вас і за себе, що ми можемо прийти на це місце. Це, ви знаєте, велика перемога. Можливо, ви не думали про це, але я от думаю, яка ж то велика перемога, дорогі друзі, йти в те місце, де проповідується, де моляться, де, де говориться взагалі про, місце, про Ісуса. Чому я так говорю? Тому що не завжди я можу сказати, можу говорити і можу навчати дітей чи підлітків. Не завжди в моєму житті було таке, такий час, що я спішив на ті місця, де прославляється ім'я Ісуса. І через то я сьогодні кажу, що це велика перемога, дорогі друзі. Мало того, я сказав від себе, то ви можете сьогодні самі подумати про себе, чи дійсно ви боролися. Чи ви боролися?
Щоб прийти сюди на це місце, щоб бути учасником, прославити. Чи ви боролися? Хіба ми не замічаємо за собою, коли над нами щось тисне і каже: Володя, відкрий уста і скажи десять слів, а ти можеш промовчати. Або на тебе щось тисне, ти можеш піти тею дорогою і зробити те чи інше, той чи інший гріх, чи якась спокуса, а ти стараєшся і ти не робиш цього. Хіба це не перемога, дорогі друзі? Хіба ми, коли живемо в світі, Ісус Христос сам, дивлячись на цю проблему, що Він каже? Молю тебе, Отче, щоб ти їх не забрав від світу. Дорогі друзі, ви тільки вдумайтеся в глибину молитви Ісуса. Я прошу тебе, Отче, щоб ти їх не забрав за церкву, за учнів, але щоб зберіг від зла, дорогі друзі. Це боротьба. Хочеться сьогодні подякувати Богу за кожного з вас, кого я бачу лицем до лиця, подякувати, що ми прийшли на це місце. Дорогі друзі, тому що багато людей, вони не прийшли сюди. По різних причинах. Багато людей. Така ще думка мене посітила. Якщо ви думаєте, що проповідник виходить сюди і він чимсь кращий, чи він святіший, дорогі друзі, ні, ви помиляєтесь. Наприклад, скажу за себе. Сьогодні в нас, дивіться, дивіться, яка ситуація. В нас є ще час, час, можливо, хтось вагається, чи бути учасником, чи не бути. Я вам відвертий сьогодні. В нас є ще час примиритися. Якщо, можливо, не смс-кою, то моїми думками і моїми бажаннями, що я вийду з зібрання і до цієї людини скажу: прости, пробач. У мене є таке бажання, і Дух Святий, Він заложив це моє бажання. Тому що, можливо, я не вспів. Можливо, я вчора, ви знаєте, хочеться почати з себе, не когось сказати, не когось кинути камінь. Сьогодні почати з себе. Я вчора, наприклад, сказав слово. Моя тьоща Софія Дмитрівна, жінка, Тіма, вони почули, дорогі друзі. І мені сьогодні треба каятися перед ними і перед церквою за те слово. Дорогі друзі, як важливо з себе почати і настроїти ту думку: Ісусе, дивлячись ні на що, дивлячись, що я живу у світі, але я хочу бути сьогодні учасником. Дорогі друзі, ця боротьба. Сьогодні я дивлюся на вас, в багатьох є радість, але в багатьох є сльози. І ви знаєте, можливо, вони не ллються, а ти відчуваєш, що то людина, вона сокрушається, плаче, тому що не все гаразд в житті, як і з фізичної, так і з духовної сторони. Ісус Христос хоче сьогодні, щоб ми подивилися на Його страждання. Я хочу сьогодні проповідувати, дорогі друзі, про те, про ту боротьбу, яку вів Пилат в своєму житті. Я хочу сьогодні проповідувати про те, що я вчора читаю Євангелію від Івана і так роздумую. Дорогі друзі, він стояв, Пилат стояв біля Ісуса, лицем до лиця. Йому випала така нагода, йому випала така честь бути біля Ісуса, дорогі друзі. І разом з тим він проводив боротьбу, яка була в ньому. Ми звернемо свою увагу.
Я сказав наперед за себе, яка в мене боротьба. І кожен із нас, дорогі друзі, християнин, який чує Слово Боже, він відчуває, що та боротьба кожен день, і ми повинні приложити зусилля, дорогі друзі. Але навіть якщо ми впадемо, якщо ми згрішимо, є Ісус, до якого ми сьогодні, ми сьогодні, дорогі друзі, ми сьогодні до Ісуса приходимо. І ви знаєте, що я вам скажу, відповідальність така на себе, що в вічності Ісус Христос скаже: Володя, Сережа, Альоша, будь-хто, сестри, ви перемогли, ви прийшли. Ви прийшли цього числа в цей день в зібрання. Ви прийшли, де Дух Святий хоче вас наповнити, згуртувати, об'єднати, дати в серце любов до кожного. Я вчора слухав ту проповідь і вам скинув. Ну, можливо, хтось не оцінить, скаже, це російська мова чи російська проповідь. Але я коли слухав ту проповідь, дорогі друзі, як то важливо в собі знайти сили, щоб зробити ту таку генеральну уборку в своєму серці. Можливо, хтось не слухав ту проповідь, не знаю. Але хто дослухав до кінця, там він співає, той проповідник, по-українськи. І так ми говоримо. Ми говоримо сьогодні, дорогі друзі, про Пилата і про його боротьбу. Я собі зазначив, зазначив, що чотири моменти, чотири рази Пилат, Пилат, правитель, старався відпустити Ісуса. Чотири рази. Це не просто так. Тобі сказали, Володя, ти повинен допомогти або щось, і ти один раз, і ти відказався, і повернувся спиною і пішов. Для Пилата чотири рази, чотири рази він старався відпустити Ісуса Христа. Перший раз, дивіться, ще в вісімнадцятому розділі я звернув свою увагу, я так буду вісімнадцятий, дев'ятнадцятий розділ проходити. Каже, Ісус Христос говорить з Пилатом, а Пилат каже до нього: слухай, Ісусе, я римлянин, це твій народ і твої священники, вони тебе видали для мене. Дорогі друзі, тільки вдуматися в ці слова, яка сьогодні, ви знаєте, яка сьогодні для нас обережність повинна, ми повинні пильнувати за собою. Каже Пилат, та це ж не римляни видали тебе для мене, щоб я тебе судив. Ні, це твій народ. Ми читаємо перший розділ, каже, прийшов до своїх і що? Свої його не прийняли. Каже, це твій народ і первосвященники, ті люди, для яких ти говориш, які ти близькі, яка релігія, і Бог вас один, це вони, це вони видали. Дорогі друзі, це наскільки насторожує нас. Коли ми віруючі, коли ми в церкві, коли в нас якісь є відносини між собою, ви таки зверніть свою увагу. Книжники, первосвященники, каже, це народ, це вони, це твої, це твої видали. Це ти, Володя, щось зробив проти церкви, чи це ти щось не так сказав, чи подумав.
Ви хочете думати в цьому напрямку? Ми повинні думати, як ми відносимось один до одного. Перший момент каже Пилат, що і тут ми читаємо Ісусом Христом, Він говорить, що в вісімнадцятому розділі, і каже Пилат, коли він почув за істину, коли він почув, що це люди кажуть, що він цар, що він себе, то що Пилат каже? Каже, я не знаходжу в ньому вини ніякої, дорогі друзі. Дивлячись розумово, він, він, він зрозумів, можливо, поверхносно, він навіть не задумався про ту правду, про яку Ісус Христос, ми ще до неї вернемося, про ту правду. Каже Ісус Христос, я, каже, прийшов в світ, щоб свідчити за правду. А Пилат каже, а що то є правда? Дуже багато варіантів ми можемо підставити, що Пилат думав про це. Але каже, я не знаходжу вини. І ви знаєте, люди, каже, до людей, каже, я відпущу вам Варавву. Він, ви знаєте, думав своїм людським розумом, Варава розбійник, той, який зробив метеж, чи там, можливо, вбив, а можливо, вбив римлянина, а можливо, навіть юдея якогось вбив. Дорогі друзі, це тільки вникнути. І Пилат перший варіант, перший такий, ну, перший момент, що він хотів відпустити Ісуса. Але люди ні. Люди. І ось Пилат, дивлячись на цю ситуацію, він думає, пролю кров. Пролю кров Ісуса, можливо, люди, вони одумаються, подивляться на це все. І ви знаєте, він, що я собі знаходжу це місце, що він не перед людьми його сміявся, бичував, дорогі друзі. Написано тут, а далі, тоді вийшов назов, знову назовні Пилат і разом вивів Ісуса. Це вони робили в дворі, це римляни вже знущалися. Знущалися, я хочу вам сказати, це було знущання в Каяфи і в цього, в первосвященника. В Анни в Каяфи, пам'ятаєте, вже тоді там били Ісуса по щоках. І Ісус Христос як давав відповідь. А тут Пилат його якби ховає від людей і думає, що можливо так, скинув вину. Це в другий момент. І знову те саме. Третій момент, коли Пилат каже, виводить його, і вийшов назовні Ісус в терновому вінку та в багряному плащі. І Пилат каже до них, оце чоловік. Оце чоловік. Там ми, ми чуємо проповіді, що він був вже обезображений, що він вже там був насміяний, що він був в крові, що навіть лика, да, Ісая, він нам підказує деякі моменти. Можливо, ми не бачили, як обезображують людину, дорогі друзі, але кров – це, це страшно. Це для мене, наприклад, я коли бачив в себе на руці кров, Якось був пальця понищив, я зразу відрубувався. Два моменти в мене такі було в житті, дорогі друзі. Ну, такий я слабий в цьому питанні. А то, який був Ісус, не порівнять ні з чим, дорогі друзі. Не порівнять. Я тако читав деякі там замітки того батога римського, що багато людей не витримували тих ударів від того всього, від тієї болі. Я собі тако думаю, Господи, який ти в премудрості, дивіться, є кості, да? Є жили, м'язи і є шкіра. І шкіра, ця оболочка, вона тримає в організмі кров. І я собі тако думаю, Господи, який ти в премудрості, що ти таке створив, воно м'яке, здається, чуть-чуть царапнув, і вже кров виступає, дорогі друзі. Чуть-чуть, ми на своєму тілі десь зачепилися чи що, і ми вже думаємо, лікарі чи щось там ще. Я колись на роботі був, взяв, думаю, вночі працював, дивлюся, не бачу, настільки так швидко ремінь і шків, і я торкнувся, дорогі друзі, мені пальця зажувало. Це страх. І кров, і все, дорогі друзі. А то Ісус Христос обезображений такий, що на ньому навіть лиця вже не було місиво. Виводить Пилат і думає, Пилат думає, що себе, він пізніше каже, то візьміть його і ви розпніть. Візьміть, я вже все, з мене досить. В іншому місці ми читаємо, що руки навіть умив. Дорогі друзі, хочеться звернути свою увагу, наголосити, що це боротьба, боротьба того, що правда, правда, в кожній людині вона промовляє і вона говорить правда. Ми зробили гріх чи якесь щось слово, і нас совість судить. Я думаю, що всіх людей тут, які є на цьому місці, вона совість судить, і правда, вона говорить для нас. Якщо не сьогодні, то завтра особливо. Вона заговорить через слово, чи, можливо, через когось, через якісь обставини, чи навіть через природу. І ще один момент, знову, а, хотів звернути свою увагу, це людина, це не, про, це не цар, ніякої загрози немає, ви розумієте? Тому що чотири звинувачення іудеї висунули для Ісуса Христа. Перше звинувачення, це каже, я ж звернуся до цього, він, коли б не був він злочинцем, ми б його тобі не видали. Перше. Другий момент, що вони звинувачують, що він каже, що він цар. Третій момент, Син Божий. І четвертий момент звинувачування, дорогі друзі, це таке було смішне звинувачення юдеїв. Якщо ти його не розіпнеш, ти не друг кесаря. Бо кожний, я хочу звернути свою увагу, якщо я забуду в кінці це сказати, ви мені е, сьогодні е, потім нагадаєте. Кожен, кожен, хто робить себе противником, царем, він є противник кесарю, дорогі друзі, противник кесарю. Запам'ятайте це, я вернуся до нього. І, і, і Пилат, коли вивів Ісуса, каже, подивіться, це ж людина, це ж ніякий цар. Якого цара могли б так знівечити, так насміятися? Ви розумієте?
Були в історії такі моменти, потім страчували тих чи інших царів. Тут зовсім інша ситуація. Всі розуміють, всі розуміють, правда їм говорить, що це праведник, він нічого не зробив. І четвертий момент, я знову говорю е, про те, як, е, що Пилат хотів його відпустити. Ми знаходимо те, що каже Ісус Христос, ти не мав би б наді мною влади, якби вона дала, не дана була б тобі згори. Дорогі друзі, почути ці слова, почути ще ту дружину, яка послала і казала, не роби цьому праведнику нічого, тому що я в вісні, дорогі друзі, даже сном, сном Бог, Бог може когось сьогодні застерігати від якогось мероприємства чи від якоїсь дії. Коли Іов навіть описує, коли дружина Пилата, вона йому перед... Дорогі друзі, він римлянин, він, він язичник, він розумів, він розумів, знав, що в їхній культурі, що безліч богів, і ті боги якось вони, ну, влияли. Як? Впливали на людей, дорогі друзі. І ті боги якось, він знав, він язичник, безліч було богів, якось впливали. І він зрозумів. І він почав думати, а можливо це один із богів. Дружина послала, казала, не роби, тому що в сні я багато... Ви, ви розумієте, яка, яка в них логіка була в дружини в Пилата? І написано, що написано четвертий раз, дивіться. Після того Пилат, це дванадцятий вірш, після того Пилат намагався пустити його. Та юдеї кричали, говорять, якщо ти його пустиш, ти не кесарів приятель. Всякий, хто робить себе царем, він противник кесарю. Дорогі друзі, така боротьба. Ви можете себе поставити на місце Пилата в тій чи іншій проблемі, коли ми живемо на цій землі і коли гріх, коли спокуса чи коли якась проблема, вона підступає до кожного із нас. Я можу себе поставити, я собі тако дивуюся, яка то боротьба, як то треба, дорогі друзі, прислухатися. Як то треба вийти, ми сьогодні от чули, да, Альоша проповідував про ту, про спокусу, про, ну, про те, що відбувається навіть з нами внутрі, всередині. І останнє каже, це ваш цар. Ми зачитали це місце, ми зачитали, да, що тоді він їм видав його, щоб розп'ясти, і взяли Ісуса і повели. І, здається, можна було б все. Повели від Пилата, вже Пилат з ним не зустрівся, нічого. Але, дорогі друзі, правда, правда, вона, вона сверлила його. Вона говорила йому. Мало того, взяти табличку. Це вже якесь, якесь таке доповнення, дорогі друзі, доповнення. Але разом Для мертвого Ісуса, да, він був живий, тому що на хресті прибили табличку, а потім повісили Ісуса. Що це цар юдейський. І ви знаєте, люди, які хотіли змінити, вони вже нічого не могли змінити, тому що правитель. Тому що правитель, тому що ми, коли ми співаємо гімн віри, да, що Ісус Христос був розп'ятий за часів Понтія Пилата. Так ми співаємо. І це, ви знаєте, на століття, на тисячоліття люди нічого не можуть поміняти. Люди нічого не можуть сьогодні поміняти, дорогі друзі, тому що боротьба, вона повинна бути в кожного християнина. Як ми вийдемо з цієї боротьби? До чого ми прислухаємося? Що ми будемо бачити, що ми будемо слухати, чи що ми будемо читати, або що ми будемо проповідувати, коли ми переможені навіть самі? Хочу для підсумку сказати, <clears throat> мертвий Христос для Пилата – це була перемога, дорогі друзі. Але не все так просто. Я вертаюся до того, що я читав, дивіться. <clears throat> Написав табличку ще трьома мовами. Це свідчить, це говорить про те, де б ми не жили на землі, ми можемо ту табличку прочитати, що він є цар. Він цар. І було б дуже добре, коли засвідчив Пилат, коли Ісус каже, ти, каже, від себе говориш, ти маєш такі переконання, чи ти не переконаний, чи ти побачив, чи це інші тобі сказали, дорогі друзі. Важливість для нас підсумок цього, що Цар Ісус Христос – це мої переконання. Другий момент, каже Пилат, що то є істина? Я вертаюся до цього. Що то є істина? Можливо, він, можливо, він просто так фанатично сказав, а що в цьому світі є істина? Можливо, він хотів сказати, що римляни, вони вище стоять. Це істина в них і правда в їхній релігії, в їхній культурі, в їхніх цінностях. Що хотів Пилат сказати? Ми сьогодні проповідуємо, ми говоримо, що Ісус – це істина, яка стояла перед ним, і Пилат не пізнав. Воно більше для нас підходить. Але на що я хочу на останнє, дорогі друзі, звернути свою увагу? Каже такі слова Ісус. Сам ти кажеш, що я цар, я й на те родився, і на те прийшов у світ, щоб засвідчити правду. І кожен, хто з правди, той чує мій голос. Говорить до нього Пилат, що є правда? Дивіться, цінність в цьому місці, дорогі друзі, для Пилата, що я сказав, що ще не все закінчено. Справа в тому, ми люди, ми дивимося, як люди поступали, яка була боротьба в них. Пилат, він ніколи не міг би подумати і з людей, які не знають, не читають слово, вони не розуміють, що колись в майбутньому Пилат стане перед Ісусом на суд.
Ви чуєте? Ісус Христос, Він говорив за правду. Каже, я й на те родився і прийшов в світ, щоб засвідчити про правду. Яка буде правда? Правда та, що колись кожен із нас, в першу чергу я, стану на суд перед Христом. І разом з тим Пилат, який думав, що все, який в своєму одному місці обмив руки і сказав, все, я невинний, це цар ваш, все. Дорогі друзі, я і кожен із нас, хто слухає, хто не слухає, хто відкидає, нема різниці. Кожен стане перед Христом на суд. Це важливість, це важливість цього місця, дорогі друзі. Як важливо сьогодні, щоб ми проводили боротьбу, щоб ми, дорогі друзі, не скидали. Як важливо, що люди в сьогоднішній час, в їхньому житті вони думають, що важливо якось скинути з себе вину в тій чи іншій обставині. В тому, що відбувається навіть в церкві, скинути з себе вину. Я не при чому, я взагалі ніяк, я не про кого нічого. Дорогі друзі, тут сталося таке, що Пилат і Ісус Христос, він скинув тільки в своїх очах, можливо, в декого в очах людей, можливо, навіть в очах тих воїнів, бо які били себе в груди, дорогі друзі. Настане такий час для кожного з нас, що я в першу чергу стану перед Христом. І моє життя, воно пройде як одне мить. І я думаю, Ісус Христос скаже і покаже, відновить в пам'яті для кожного із нас. Хай Господь Бог благословить кожного із нас, дорогі друзі, щоб ми боролися, щоб ми приложували зусилля, що коли ці видимі знаки сьогодні особливо, я є на цьому місці, я бажаю з церквою. Можливо, хтось проти мене, я проти когось. У нас є час. У нас є час. Чому? Тому що Ісус Христос, Він дарує ще час, дорогі друзі, для кожного із нас. Поки до тої пори, поки ми, кожен із нас не стали перед Ним, бо вже потім буде пізно. Життя закінчилось, а далі вічність. І кожен із нас вибирає. Хай кожного із нас Бог благословить. Але я радий і дякую Богу, що кожен із вас сьогодні, навіть Борис прийшов, і за нього я також радий. Бора, я просто на початку проповіді казав, що я за всіх радий, що всіх сьогодні, хто, хто бажає бути учасником. І Бог тобі дає здоров'я, ми молимось за тебе. Хай кожного із нас Бог благословить, йому хай буде слава. Амінь.